Лекція три. Приклади задач з оператором умовного переходу. На цій лекції ми розглянемо вбудовані функції V B A, математичні функції, функції округлення та розглянемо приклади розв'язання задач з оператором умовного переходу. Мова V B A містить великий набір вбудованих функцій, використання яких в значній мірі спрощує процес програмування. Ці всі функції можна розділити на такі категорії: математичні функції, функції округлення, функції перетворення типів, функції обробки рядків та функції часу та дати. Сьогодні ми розглянемо математичні функції та функції округлення то, та напишемо програму для прикладів з цими функціями та з оператором умовного переходу. На минулій лекції ми розглянули математичні функції V B A. Їх синтаксис та написання наведено в цій таблиці. Розглянемо зараз приклад програми з використанням математичних функцій. Наприклад, треба написати програму для визначення змінної f, яка обчислюється за формулами. Якщо x більш нуля або менш та дорівнює π, то f буде обчислюватися за формулою косинус два х плюс арктангенс х. А якщо х більш числа π та менш ніж два пі, то f буде обчислюватися за формулою корень квадратний від логарифм от х плюс експонента три х. Перш за все, ми робимо таблицю в книзі Excel для вводу початкових даних та для виводу результатів розрахунку. Виділимо клітинку, куди будемо вводити х, і результат розрахунку будемо виводити теж в підготовлену клітинку. Розташуємо нижче нашої таблиці дві кнопки «Розрахунок» та «Очищення». Розглянемо програму для цієї задачі. Перш за все, ми оголошуємо змінні, які беруть участь у цієї задачі. Це x, оголошуємо її як as single, тобто дійсного типу, і змінна f теж as single дійсного типу. Далі вводимо X з підготовленої клітинки. От сюди ми будемо заносити початкові дані і в програмою забираємо ці дані і привласнюємо змінної x. Далі аналізуємо. Якщо x більш нуля, and це логічне і, x менш та дорівнює три крапка чотирнадцять, це число π, то обчислюємо f за першою формулою. А якщо else if x більш ніж три і чотирнадцять і x менш та дорівнює два пі, тобто два помножене на три чотирнадцять, то будемо обчислювати f за другою формулою. End if завершає блок if. Виводимо результат в підготовлену клітинку. І програма для кнопки очищення. Очищаємо клітинки, куди будемо вводити X, і клітинку результатів. Якщо ми оберемо дані з першого інтервалу і натиснемо кнопку «Розрахунок», то F результат з'явиться у нас в клітинці результату. Оберемо X з другого інтервалу, результат буде іншим. В V B A також існують функції округлення. Функція fix повертає цілу частину числа n. Для від'ємного числа функція fix повертає найближче від'ємне ціле число більш за вказане або рівне йому. Функція int повертає цілу частину числа n, але для від'ємного числа функція int повертає найближче від'ємне ціле число менш за вказане або рівне йому. І функція округлення round повертає результат округлення числа до десяткових знаків, визначених аргументом, вказаним в дужках. Якщо параметр k не вказан, то функція round повертає результат округлення числа n до цілого числа. Розглянемо приклад два. Введіть тризначне ціле число та визначте, яка з цифр найбільша, а яка найменша. Підготуємо таблицю для вводу початкових даних в Excel. Ми будемо вводити ціле трьохзначне число, а для того, щоб визначити, яка з цифр найбільша, яка найменша, треба виділити сотні, десятки та одиниці з цього числа.
Розглянемо програму. Перш за все оголошуємо змінні. Число А, as integer, ціле число. І сот, змінна сот – це будуть сотні, теж оголошуємо як integer, as integer, десятки as integer і одиниці as integer. Всі наші змінні цілого типу. Введемо число А з підготовленої клітинки. Визначаємо сотні. Будемо використовувати функцію int. В дужках пишемо А поділити на сто. Виведемо значення сотні в підготовлену клітинки поруч з написом сотні. Тобто, якщо ми введемо число п'ятсот тридцять чотири, то після цього фрагменту програми значення сотні виведеться в клітинку підготовлену, це цифра п'ять. Йдемо далі. Визначаємо десятки. Десятки дорівнюватимуть функція int, у дужках пишемо наше число а мінус сотні умножено на сто і поділити на десять. І виводимо десятки в підготовлену клітинку. Визначаємо одиниці. Одиниці будуть дорівнювати число а мінус сотні умножить на сто мінус десятки умножені на десять. І теж виводимо одиниці. Далі починаємо порівнювати. Якщо сотні більш, ніж десятки, і сотні більш, ніж одиниці, то виведемо відповідь, що це цифра найбільша. Інакше, якщо десятки більш, ніж сотні, і десятки більш одиниць, то десятки будуть найбільшою цифрою. І одиниці, якщо більш ніж сотні і одиниці більш десятків, то ця цифра теж буде найбільша. Також визначаємо найменшу цифру. Порівнявши сотні, якщо десятки більш сотні, а сотні менш, ніж десятки, і сотні менш, ніж одиниці, то це вже будуть найменші цифри. І в результаті роботи програми бачимо наші цифри сотні, десятки та одиниці, і поруч відповідь, яка цифра найбільша, яка найменша.
Арифметичні оператори ми вже з вами проходили і навчилися їх використовувати при запису математичних виразів. Сьогодні ми розглянемо математичний оператор мод. Він повертає залишок від поділу. Наприклад, якщо записати сорок один мод чотири, то це дорівнюватиме одиниці. Якщо число парне, то залишок від ділення дорівнює нулю. Наприклад, дванадцять мод два буде дорівнювати нулю. А якщо число не парне, то залишок від ділення буде дорівнювати одиницю. Це нам знадобиться в наступному прикладі. Треба ввести три числа А, Б і С і написати програму для визначення парності або непарності цих чисел і знайти суму парних чисел. Як завжди, робимо таблицю для початкових даних на аркуші Excel. Підготуємо також клітинку для суми, яку знайдемо парних чисел, та відповіді, яке число парне, а яке непарне. Розглянемо програму для цього прикладу. По-перше, оголошуємо всі змінні, які беруть участь у нашої програми, введемо початкові дані з підготовлених клітинок Excel і спочатку приравняємо нашу змінну S, це сума, до нуля. Потім перевіряємо умови. Якщо А мод два дорівнює нулю, тобто залишок від ділення числа А на два дорівнює нулю, то число А парне, і цю відповідь виводимо в підготовлену клітинку. Якщо число парне, будемо додавати це число до нашої змінної S. Інакше, else, виводимо надпис число А непарне. І завершаємо оператор if ключовим словом end if. Також перевіряємо цю умову для числа b і для числа c. Виводимо результат, суму парних чисел в підготовлену клітинку.
В результаті роботи програми ми бачимо відповідь, яке число парне, а яке не парне. І в клітинці сума бачимо результат суми парних чисел. Якщо ми внесемо інші початкові дані, тут всі числа парні і представлена сума всіх парних чисел. Програма для кнопки очищення передає в кожну клітинку, яку ми використовували, пусту строку символів. Таким чином всі клітинки очищаються, і ми готовимо нашу таблицю для наступних розв'язань. Наступний приклад геометричний. Задані координати x і y, y двох точок А і Б. Визначте, чи лежать вони на параболі, що задана рівнянням y дорівнює два ікс квадрат плюс три. Я побудувала граф, графік цієї параболи в Excel, ввівши, ввівши рівняння два умножить на х квадрат плюс три, виділену клітинку і потім скопіювавши цю формулу на таблицю даних. А нам треба зараз написати програму для вирішення лежать точки А і Б на цій параболі. Для цього робимо таблицю вхідних даних в Excel. Вхідні дані – це координати точок А і Б, це ікс а і ігрек а, ікс б і ігрек б. В програмі оголошуємо ці змінні як single, як дійсного типу. Далі вводимо з цих клітинок дані та привласнюємо їх змінним ікс а, ігрек а, ікс б і ігрек б. Перевіряємо умову для точки А. Якщо пишемо рівняння нашої параболи два умножить на ікс а в ступені два плюс три буде дорівнювати ігрек а, то точка А лежить на параболі, і ми виведемо цю надпис в підготовлену клітинку. Інакше точка А не лежить на параболі, і ми теж виведемо цю надпис, якщо програма піде цією гілкою. End if завершає оператор if. Таку ж саму перевірку робимо для точки B, для координат ікс б і ігрек б.
В результаті роботи програми, якщо ми введемо произвольні початкові дані, то бачимо відповідь: точка А не лежить на параболі, а точка і точка Б не лежить на параболі. Введемо інші дані. Тут при таких координатах точка А лежить на параболі, точка Б не лежить на параболі. Ми розглянули з вами приклади написання програм мовою V B A з оператором умовного переходу, а також використовуючи математичні функції V B A та функції округлення.